Знаєш багато, не робиш нічого. Як вивести власну формулу фокусу дій? З вами я, ТЕТЯНА КИРИЙЧУК, ваш бізнес-наставник. 15 років я роблю зірок багатими, а бізнеси зірковими. І сьогодні ми на практиці реальних кейсів розберемо, як же ж вибудувати власну систему. Ти хочеш і ніяк не почнеш діяти, проявлятися, створювати особистий бренд. Чому ти відкладаєш все на потім? Це не про лінь. Це про твою внутрішню мотивацію. Ти не йдеш у власне проявлення, тому що не до кінця розумієш, для чого це тобі. Ти ніби хочеш, але для чого конкретно? Ти не розумієш, на якому етапі ти будеш на цьому заробляти. Ти не розумієш, скільки часу на це витрачати, ти не розумієш, які дії тобі робити, і якби ти не один. Тому що я людина, яка працює з особистими брендами, і я працювала з топовими зірками, і вони для того, щоб проявлятися системно, мали таких людей, як я, і мали цілі команди, але вони до того вже прийняли рішення, і в них була чітка мотивація, заради чого вони це роблять. Я сама особисто не йшла у власне проявлення до того часу, поки собі не відповіла, для чого я це роблю. І коли я усвідомила свою місію, яку цінність я даю людям, тому що через своє проявлення, через свої знання я можу допомагати іншим людям проявлятися, створювати гроші, створювати сильні особисті бренди і найголовніше бути інформаційно грамотними і здоровими. Я люблю свою роботу, мені подобається ділитися власним досвідом, я розумію, яку користь я даю людям, але цього недостатньо для мого мозку, щоб системно проявлятися. Я маю розуміти, як я на цьому заробляю. І після того, як через своє проявлення я створила нормальний чек, рівноцінний тому, що я створюю без проявлення, мій мозок розуміє, що це того варте. І так само має бути у вас. Ви маєте розуміти місію, заради чого ви це робите, вам має це подобатись, ви розуміти маєте, яку цінність ви даєте світу. Це перше. І друге, ви маєте розуміти, як ви на цьому заробите. Інакше ви просто не будете робити системні дії. З мотивацією ми розібралися, а далі необхідна своя стратегія і своя система дій, щоб не зливатися. І як же цю систему дій вибудувати? Звісно, не обійтися без експерта та підтримки. Саме для цього у мене існує кілька продуктів. Це групове наставництво, є навіть продукт маркетинг-стратегія в дії, де ви можете це все пропрацювати, і є кілька маленьких продуктів, такі як марафон «Фокус уваги», який дає можливість за тиждень потестити, що ви можете зробити за 7 днів. Який результат, коли у вас є мотивація, система і чіткий план дій, моя підтримка і підтримка групи, можете зробити результат і в проявленні, і в грошах. Я все своє свідоме життя працюю в комунікації, і мені все зрозуміло, коли я працюю з клієнтом, коли треба допомогти комусь, побудувати особистий бренд, запустити бізнес, розвинути його, вивести на інший рівень прибутку, налагодити якісь процеси. Але коли все стосується мене, то мені необхідний так само, як і вам, погляд зі сторони. І я особисто пройшла дуже багато навчань, щоб почати діяти системно, щоб подивитись на себе зі сторони. Я так само працювала зі своєю колегою, яка теж є маркетолог, яка зараз за кордоном. І я вибудувала свою унікальну систему, яка працює і зі мною, і після того, як ви перестанете працювати зі мною, ви зможете робити ці дії і не зливатися. І ця система передбачає чіткий план дій, який ви можете протестити за 7 днів на моєму марафоні. Ви ставите ціль, прописуєте цільові дії, отримуєте мій розбір, мою підтримку і підтримку напарника в групі. Тому що, коли в вашому середовищі є людина, яка теж іде до схожої цілі і вас підтримує, то разом вам вдвічі швидше і легше рухатися. Таким чином ви один одного і контролюєте, і допомагаєте, і підсилюєте. І ця методика вже дала свої результати. Я вже провела 5 таких марафонів, і мої учні отримали зі мною за 7 днів X2, X3 в доході. Як показує практика, стратегії недостатньо. Потрібні чіткі цільові щоденні дії і фокус уваги тримати на цілі і на ключових речах, які важливі. І для цього необхідне правильне середовище. Середовище людей, які рухаються в одному напрямку. Необхідний наставник і необхідна робота з мисленням. І паралельно з вашими цільовими діями я щодня даю певні практики, щоб тримати той фокус уваги і робити цільові дії в легкості. Тому що є речі, в які ви йдете вперше, і щось, що зробити для вас складно, саме в груповому форматі, з моєю підтримкою і підтримкою групи ви робите легко. Так, на моєму марафоні одні дівчата запускали вперше клієнтську розсилку, і в них прям трусилися руки, вони боялися, що <laughs> скажуть ці клієнти, потім почали отримувати запити. Так, в моєму ж марафоні хтось вперше виходив в прямі ефіри, хтось вперше запускав продажі нового продукту. І коли це в середовищі людей, які йдуть в одному напрямку, це робити в рази легше. Ваш новий рівень прибутку, ваш новий рівень проявлення в особистому бренді в тих діях, які ви не робите. Ви десь не дозволяєте собі проявитися, десь не дозволяєте собі ризикнути. І щоб зробити ці ризиковані для вашого мозку, на перший погляд, дії, треба підтримка. Треба не просто підтримка, а підтримка людини, яка вірить у вас більше, ніж ви. І саме таку підтримку даю я своїм учням. Плюс ви отримуєте підтримку групи, тому що ви не одні йдете в ризик, хтось іде в свій власний ризик в іншому контексті, і Ось ця така енергія йти в нове з повною підтримкою в середовищі дає саме ці легкі результати, результати в легкості і дії в легкості. Тож, якщо ви готові йти у власне проявлення і хочете зробити тест-драйв мого групового наставництва, я запрошую на марафон «Фокус уваги», де за 7 днів зі мною ви реалізуєте свій перший результат в проявленні чи в грошах. Для того, щоб зайти, переходьте за посиланням під цим відео і не забувайте лишати коментарі, лайки, сердечки, підписки. Це робить наш контент більш видимим. Дякую, до зустрічі!